Будуть, бо перш за все вони допомагають собі. І більш-менш притомні люди там, їх небагато на Заході, але вони розуміють, що якщо, не дай Боже, виграє тут русня, попруть далі. Тому, ну, мені важко уявити, що не буде нічого взагалі. Але, ну, якщо вже так, ресурси повністю порізати всі бюджетні витрати, яких у нас просто тонни, не знаю, там мільярди, мільярди, це і некритичні закупівлі, і зарплатні чиновникам, і всякі, типу, пожиттєві утримання суддів, і всі ці податкові перевірки, які, ну, будь-яка перевірка, вона просто ставить бізнес на паузу. Це треба анулювати. Треба щось зробити з ПДВ, бо у нас так зване відшкодування ПДВ, це, ну, просто йде вимивання грошей з бюджету. І взагалі я б, ну, як мінімум би знизив би, бо це шкідливий податок. Треба повністю відпустити бізнес, залишити то, що є. Я б тільки у військових би НДФЛ я б прибрав би. Бо, ну, ці люди просто дають нам змогу жити. А максимум стимулювати експорт, бо це все, ну, валюта. Насправді це дуже прості рецепти. Будь-який притомний підприємець, навіть не треба бути економістом, там, скаже всі ці так звані рецепти, і відразу вивільниться просто колосальна сума грошей. І всі гроші треба направляти в оборонку. Більше того, я скажу, що війна, окрім того, що це, ну, велике лихо, це ще й великі можливості. І, ну, нам є що експортувати в контексті війни. Це і технології, бо хто-хто, українці зараз попереду всього світу в технологіях. І там черга вистроїться, щоб їх купляти. Це і досвід.
Маєш на увазі військові якісь?
Так, безпілотні системи, яких у нас дуже багато зараз. Ну, тобто, повністю відпустити все, звільнити від всіх якихось додаткових витрат, все, що пов'язано з військовою тематикою, і дати просто підприємцям і військовим повну свободу дій, і це дасть результат. І просто порізати бюджетні витрати, починаючи від цих зарплат і закінчуючи всіми цими бруківками і всім оцим. Ну, стосовно, до речі, бруківок, я скажу це прямо, це такий мілкий, такий, не знаю навіть яке слово, феодалізм. Бо, ну, всі ж в Києві розуміють, що пиляють. І я думаю, що це просто купівля лояльності місцевих адміністрацій таким чином, коли їм просто роздають гроші, їм дають пиляти. Це просто факт.
Я бачила в твоїх дописах такі доволі радикальні пропозиції зменшити зарплати та пенсії всім чиновникам до тих, які є в середніх статистичних українців.
Ну, так, я не знаю, як це... Ну, у мене є думки, але, ну, я так скажу, я поки не знаю, як це імплементувати, бо, ну, вони ж біля корита, як вони самі собі зменшать.
Депутати не голосують ніколи за це. Да. Ми знаємо, як судді після початку повномасштабного вторгнення за допомогою своїх інших друзів-суддів відмінили це рішення було про зменшення їх, то лі, не пам'ятаю, чи то зарплатні, чи то пенсії, чи у цього пожиттєвого утримання. Було таке рішення. Судді звертаються до суду, і інші судді, це шкурний інтерес, це їх корупційна, як сказати, конфлікт інтересів, да? І вони відміняють це. Тобто замкнуте коло, це можна лише репресивно, бо законний спосіб, той, який є законна процедура, не проголосують за це ні депутати, які самі зацікавлені шкурно в тому, щоб мати більше доходи, ніж інші громадяни, ні судді, тим більше, не дозволять в судах без суду встояти цьому.